Та й буде, а ти що думаєш, що то?
Христос народився! Сьогодні ми зібрались біля Божого храму, щоб розділити світлу різдвяну радість. Над Вифлеємом зійшла зоря, і до цього світла приходимо всі ми з вірою і теплом, з колядою в серці. Хай це Різдво зміцнить кожну родину, принесе мир Україні, а нашому краю злагоду і Божу благодать. А зараз запрошуємо наших березів заколядувати коляду.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, який народився з Пречистої Діви Марії, що прийшов, поблагословив цілий дім, що дозволив мир вам дати, смуток в радість проміняти, а безсмертне спасення, чим вінчуємо того зичимо. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
У цей світлий день Різдва Христового нехай народжений Спаситель принесе у кожну родину мир, здоров'я, віру й надію. Нехай різдвяна зоря освітлює наш шлях і зігріває серця любов'ю.
Зійшла зірка з краю світа, засвітила на півсвіта. Алілуя! То не зірка, то є чиста, то Марія є пречиста. Алілуя! То Марія є пречиста, породила Ісуса Христа. Алілуя! Як вона його породила, у пелени уповила. Алілуя! У пелени уповила, сінцем красним притрусила. Алілуя! Любив Христос рівні кроки, прожив 33 роки. Алілуя! За криженим за потоком зріли жиди Христа оком. Алілуя! Як вони його узріли, до Пилата знати дали. Алілуя! Пилат не знав, як судити, сказав Христа гірше бити. Алілуя! Били Христа, катували, на хрест ручки розпинали. Алілуя! За грішми родової Христа вели темрявою. Алілуя! Терен діжки пробиває, кров світи заливає. Алілуя! Божа мати, як зустріла, та вона всі розболіла. Алілуя! Святий Петре, чого стоїш, чого мамку не розмовиш? Алілуя! Святий Петре, розмов мамку, будеш мати від ласку. Алілуя! Зійшла Зірка з краю світа засвітила на півсвіта. Алілуя.
Ми прибули до Божого храму з колядою і добром, щоб різдвяна радість єднала всіх разом у молитві, у вірі, у любові до України.
У четвер рано Христа продано.
Славені, славені
А у п'ятницю на хрест розп'яли.
Славені, славені
А у суботу до гробу клали.
Славені, славені
До гробу клали, варту поклали.
Славені, славені
Варту поклали, та й самі пішли.
Славені, славені
Та й самі пішли вечерю їсти.
Славені, славені
Вечерю їсти, та й всі сповісти.
Славені, славені
Поїли вони рибку терленку.
Славені, славені
Рибку й терленку, ще й когутика.
Славені, славені
Поїли, пили, та й говорили.
Славені, славені
Коли ця рибка й у море плесне.
Славені, славені
Тоді Ісус Христос з гробу воскресне.
Славені, славені
Коли цей когут закукуріче.
Славені, славені
Тоді Ісус Христос із гробу втіче.
Славені, славені
Ой, це все було в неділю рано.
Славені, славені
В неділю рано, чом на Великдень.
Славені, славені
Рибка в море плес, то Христос воскрес.
Славені, славені
Когут сістрибав, закукурікав.
Славені, славені
Тоді Ісус Христос із гробу втік.
Славені, славені
Ой, де це було в Єрусалимі?
Славені, славені
В Єрусалимі багаті люди.
Славені, славені
Багаті люди мости будують.
Славені, славені
Будують мости з золотої кости.
Славені, славені
А порученьки з тонкої трости.
Славені, славені
Тими мостами сам Господь ходить.
Славені, славені
Ой, ішов, ішов, там матір знайшов.
Славені, славені
Ой, мати, мати, ключі вам нати.
Славені, славені
Ключі вам нати, повідмикайте.
Славені, славені
Повідмикайте, повідпускайте.
Славені, славені
Повідпускайте всі грішні душі.
Славені, славені
Лиш три душечки не відпускайте.
Славені, славені
Ті три душечки та й согрішили.
Славені, славені
Перша душечка та й согрішила.
Славені, славені
Подорожного в дім не пустила.
Славені, славені
Друга душечка та й согрішила.
Славені, славені
Татковій мамці долю корила.
Славені, славені
Трета душечка та й согрішила.
Славені, славені
Неділю рано дрівці рубала.
Славені, славені
Дрівці рубала, кровця капала.
Славені, славені
Тим трьом душечкам в пеклі навіки.
Славені, славені
В пеклі навіки, в смолі горіти.
Славені, славені
В Горіти, смолі кипіти.
Славені, славені
Честь Богу хвала, навіки слава.
Славені, славені
Вінчуємо вас чистім здоров'ям.
Славені, славені
Чистім здоров'ям, цими святами.
Славені, славені
Цими святами, ще й різдвяними.
Славені, славені
Ще й різдвяними, ще й роковими.
Славені, славені Боже.
Нехай у ваших домівках завжди буде світло і тепло, на столі хліб і куття, а в серцях спокій, а в Україні мир і Божа благодать. Христос народився для кожного з нас.
Святкує країна, у серці тривога, Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Святко зігріло його рученята, дітей українських, дітей українських сумні оченята. Дітей українських, дітей українських сумні оченята. Твоє родина, тебе чужину, лишають родини, лишають родини свою Україну. Лишають родини, лишають родини свою Україну.
Співають колядки далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Сили здолати там Ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує.
Десь у засніженім окопі у день Христового Різдва тихенько воїн колядує, щоб не почула москальня. Та не до свята у родині чекають, ждуть захисника і лиш Ісусика благають, побачить сина вояка. І ми теж сьогодні колядуєм, віншуєм, славимо Христа і спільно просимо одного, аби завершилась війна, щоб всі живими повернулись, навіки згинула Москва, щоб Україна засіяла, як Вифлеємська зоря.
Нехай ця різдвяна радість береже наш край, наповнює любов'ю кожну оселю і кожне серце. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Хай Господь благословить Україну, наше село, наші родини та всіх людей. Христос ся рождає!
Славімо Христа!